П'ятниця, двадцять четверте січня. Церква не впаде. На цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Євангеліє від Матвія шістнадцять вісімнадцять. Ті, хто зберігає Божі заповіді й має віру Ісуса, відчують на собі лють дракона та його воїнства. Сатана вважає людей світу своїми підданими. Він уже оволодів відступницькими церквами, проте залишилася невелика жменька людей, котрі чинять опір його пануванню. Якби йому вдалося стерти їх з лиця землі, його перемога була б повною. Щось схоже на те, як сатана спонукав язичницькі народи винищити Ізраїль у давнину, так і в недалекому майбутньому він збудить у неправедних володарів землі бажання погубити Божий народ. Тоді єдиною надією вірних залишиться милість Божа, а єдиним захистом – молитва. Важкі випробування, що спіткали Божий народ за днів Естер, характерні не тільки для того часу. Іван, дивлячись крізь віки на останні дні, писав: «Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді й мають свідчення Ісуса». Об'явлення дванадцять сімнадцять. Деякі із сучасних мешканців землі побачать виконання цих слів. Що менше залишається часу сатані, то лютішим він стає. Його руйнівна робота та спокуси досягнуть кульмінації в час скорботи. Сатана творитиме спокусливі чудеса, претендуючи на верховенство. Здаватиметься, що церква ось-ось впаде, але вона вистоїть, хоча грішники на Сіоні будуть пересіяні. Полова буде відокремлена від дорогоцінного зерна. Ніхто, окрім тих, що перемогли кров'ю Агнця і словом свого свідчення, не залишиться вірним та істинним, без плями та вади, без провини на устах. Бог заявляє, що навіть мати може забути своє дитя, але я тебе не забуду. Господь виявляє найніжнішу турботу про своїх дітей, і перед його обличчям пишеться пам'ятна книга, щоб він ніколи не забув жодного зі своїх дітей, якими опікується.